Добрий день, шановні любителі винограду. Вітаю вас на YouTube каналі Виноградник від зими до зими. І в нас вже сьогодні 29 серпня 2025 року. У нас вже деякі сорта гібридні форми вже дозрівають. Наша лоза вже починає набирати ось такого солом'яного кольору. Це визрівання у нас вже почалося. Ось так буде видно на фоні листочка. Нагадую, що це ми працювали монофосфатом калія, звели до мінімуму наші поливи. Вже провели ми давним-давно чеканочку наших вже дорослих кущів. На наших кущиках вже і дуже замітно, як перестали пасинки активно рости. Де-не-де вже з'являються пасинкові ось такі гроночки. Якщо у нас вже на дорослих кущах почалося визрівання, то на молодих кущах тут ще не зовсім, тут бачите, така. Ще на молодих кущиках ще в нас не на всіх почалось. Ось тут бачимо, що вже таке солом'яне почалося. Колір починає трошки вже змінюватися. Він вже не такий зелений-зелений. Це ми вже до 80 грамів довели монофосфат калія. Бачимо, що майже на всіх наших однорічних, дворічних саджанцях починається визрівання. Якщо ще на вересень, на 1 вересня у вас не почалося визрівання на молодих саджанцях, це поганий знак. Тому, перш за все, це ми робимо зелені операції, працюємо так само все з пасинками. Далі обов'язково вже робимо ось чеканку. Ось це трав'янистий зелений вершок. Обриваємо. Тут у нас два. Нічого не боїмося, обломуємо, працюємо за всіма пасинками, обробляємо монофосфатом калія або іншими фосфорно-калійними добривами по листочку і допомагаємо нашому визріванню.
Якщо у нас наша лоза не визріє, він у нас не перезимує. Для однорічних саджанців це може бути от там пару бруньочок, якщо ми будемо обрізати на зворотній ріст. Ну, якщо у вас там будуть ось такі, як в мене, от, по 2 метри, ну, можете залишити на свій страх і риск на наступний рік на плодоношення, на сигнальну гронку. Наскільки це буде ефективно, невідомо. Якщо він цього року у вас гарно стартанув, ну, можливо, на наступний рік і він вам дасть якийсь маленький урожай. Головне його не перегрузити, краще, звичайно, на другий рік обрізати на зворотній ріст. Бо не факт, от в мене два рукавчика таких, чи вони мені наступний рік виб'ють нові рукави, щоб я їх міг зробити 4, 5 чи 6. Так що проходьтеся по своїх молодих. Ну, я бачу, в мене майже всі вже почалось визрівання. Признаки, що вже листочки старіють у нас, вже сохнути починає. Признаки вже почались взагалі кругом. Я майже не поливаю зараз. Після 20 числа були дощики, я їх більш і не поливав. Трошки були зайняті ми картоплею, тому я менше уваги приділяв. Тому ми чеканимо, працюємо з пасинками, ну і, звичайно, монофосфатом працюємо. А також вже вирівнюються наші короночки, так що ми можемо вже сміло робити чеканочку і допомагати йому визріти. Також не забуваємо працювати від наших хвороб. Якщо ми на такому ще зеленому невизрівшому винограді не можемо працювати хімічними препаратами, тільки біологічними, то на саджанцях ми можемо працювати будь-якими препаратами без страху за наш урожай. Звичайно, що на деяких, на другорічках і однорічках в мене є урожай. Зараз вам покажу, що з цього вийшло. Ось, кому цікаво, це цьогорічний саджанець, це Слава України. Він доволі такий великий вимахав. Одна лоза і друга десь по 4 метри і одна десь по, ну, десь до метра. І ось такий у нас сигнальний урожайчик. Бачимо, я вже одну бобочку з'їв, вже він починає набирати цукор.
Зараз я покажу дві. Це теж такий доволі великий виріс, але бачимо, що ягоди зовсім не розвивалися. Тут була і волога, але, на жаль, ось такі, як були ягідки, такі і є. І наступний ось теж такі. Ось вона навіть відірвалася. Вона явно що не визріє вже. Тому на однорічних саджанцях бажано не залишати урожаю. Ось це у нас, це взагалі ідеальний варіант. Це в нас сигнальні гроночки в нас. Такі невеличкі. Як бачимо, лоза причудово визріває, вже взагалі майже жовта. Я думаю, що через 2-3 тижні вона вже буде взагалі вже коричнева. Дуже гарні результати. Як бачимо, в основному вся лоза у нас визрівати почала вчасно. Цей в мене теж, він, скоріш за все, що піде під видалення, він горошить. Але лоза почала визрівати вчасно. Звичайно, я ще буду працювати після того, як зберу урожай і фунгіцидами хімічними, і монофосфатом калію, бо в нас не перезимує наша лоза, якщо вона не визріє. Ось такі тріщини є. Це зачасту не цикадка, цикадка маленькі такі ранки. Це в нас трошки багато водички було, і вона трошки трісла. Або багато добрив, ну, азотних. Ну, скоріш за все, це коли в 20-х числах пішли дощики. І ось такі на деяких лозах тріщини. Ну, це в одному місці. А в двох ось далі ще є. Ну, це, скоріш за все, від вологи різкої. Ягодка не потріщала. Хоч вона така скудненька. А ось лоза тріщить. Ну, скоріш за все, цей кущик піде під видалення. Тому слідкуємо. Біологічні часи є в кожного винограду. Бачите, вже засихає молодий кущик, але вже листочки сохнуть, вже віджили своє. Це ніяка не хвороба. Це він вже відпрацював. Він в мене короночка ще, ні, ну вже більш-менш вирівнюється. Звичайно, я його прочеканю.
І буду очікувати, що визріє вся лоза. Ось таке сьогодні було коротке відео. Тому дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайк, кому сподобалось. До побачення, до наступних зустрічей.